Черкащани встановили новий національний рекорд. На Соборній площі обласного центру одночасно віджалися 25 разів поспіль понад 3 тисячі школярів та студентів. Флешмоб присвятили єдиній Україні. Загалом участь у ньому взяло більше 5 тисяч осіб. Захід відбувся в рамках національно-патріотичного фестивалю «Пліч-опліч».
Таку кількість людей на Соборній площі Черкас можна побачити нечасто. Нині ж усіх зібрала спільна мета – довести, що українці – сильна нація, неподільна та єдина. Спочатку на учасників акції чекала наймасовіша руханка. Провести її приїхав громадський діяч, президент Фонду волонтерів України Тимофій Нагорний.
Супер! Еще раз, физкульт привет! Настрій як? Город в Украине! Какой самый позитивный?
Потому віджимання плече до плеча 25 разів поспіль за кожну область України та півострів Крим. Увесь процес фіксують представники Національного реєстру рекордів.
За Черкасскую 25! Ура!
Сьогодні Черкаси встановили рекорд, який справді буде дуже важко побити найближчим часом. Це одночасне наймасовіше відтискання від землі. Ми нарахували 3150 тих, хто офіційно зареєструвався. Але разом з тими, хто стихійно приєднався, хто просто прийшов на це свято і вирішив підтримати таку патріотичну ідею, мабуть, учасників було вдвічі більше.
До флешмобу долучився й очільник Черкащини Юрій Ткаченко. Каже, вдома щодня робить зарядку, тож віджимання для нього звична справа.
Я кажу, мабуть, важливіше прийти сюди, віджатися, ніж з пляшкою пива і з цигаркою показувати свою міцність духу. Тому що це робить сьогодні Європа. Важливо сьогодні ці програми спортивні і якраз направлення більше коштів, формування отаке патріотичне виховання молоді. От направляти на це, тому що це дає можливість перспективи нашого майбутнього України.
Учасників акції емоції переповнюють. Студентки Руслана та Тетяна донедавна участь у подібних заходах брали нечасто. Сьогодні ж прийшли, аби підтримати хлопців, що воюють на сході країни. Аби вони знали, вдома їх чекає надійний тил.
Ой, позитивні. Маса емоцій, маса людей, маса цього всього. Настрій просто зашкалює.
Що можеш додати? Який в тебе настрій, які враження?
Ну, я перш за все йшла на підтримку наших героїв, наших тих, які нас захищають. Я хочу також долучитись до них, але так як я дівчина і поки що я, ну, все вношу в навчальний процес, я хотіла хоч якось їх підтримати.
Для черкащан це не перший рекорд. Нагадаємо, торік на центральній площі міста під час фестивалю «Пліч-опліч» був встановлений рекорд України з колективного присідання. Тоді одночасно, узявшись за руки, присіли 25 разів більше 4 тисяч людей із різних куточків України. Юрій Ткаченко запевнив, що даний рекорд на Черкащині не останній. Ніна Волощук, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.